Вау! Це чашка.
Ага.
Круто, я ціную чашки.
Ну от я спеціально для цього і тобі купив чашку.
Прикольно, дякую.
Вона у формі моторолера.
Ага.
Моторолер — це один із символів Італії.
Мгм.
Оце в неї ручка у формі такого передка моторолера. Ну.
Мгм. Як прикольно. Класно. Як колеса.
Ага. Є в тебе такі оригінальні чашки ще?
Ну, я люблю не.
Неординарні.
Да. Класно. Як під колір моєї кухні, я її поставлю зверху, буде дуже гарно. Прикольно.